І я віддам шану своїй дружині, в неї претензії вийшли на новий рівень. Я почав ходити в рік і два місяці, і це вважається доволі пізно. І моя дружина прочитала, що це може передатись моїй доньці, і вона теж пізно почне ходити. І я, і вона до мене підходить, цитую: «Ти обісрався на генетичному рівні». І я такий стою, ого! То це виходить, що в мене в Д Н К не ікс ігрек хромосоми, а слово хуй не дописане, правильно? Ну, так виходить. І вона в плані претензій еволюціонувала. Всього-навсього за п'ять років подружнього життя в неї раніше було як? Ти що мені добраніч без смайлику не написав? Ти що мене не любиш? А стало, ти обісрався на генетичному рівні. Бо я в тому плані, я деградую. Бо в мене раніше було, Іра, ну я не вдягну той светр. А стало, Іра, блядь, я не буду фоткатись в тому светрі. Розумієте? Ну,